Доброго вечора всім! Як і казала минулого відео, що я буду йти в магазин «Врожай» і потрохи буду скуповувати препарати на літо, щоб потім не бігати. І по фінансам у мене весною, літом завжди більше витрат, ніж зимою. Звісно, я сходила в магазин і вже не оминулася без того, щоб купити деякі насіння. Ну і зараз вам по порядку все розкажу. В першу чергу я купила антихрущ. Цього літа, минулого літа, мої рослини дуже постраждали від лічинки хруща, тому я не буду чекати, зволікати. Я обов'язково, як тільки почнуться вже постійні теплі температури, то я, плюсові температури, то я обов'язково оброблю свої рослини, особливо гейхери, хости, антихрущом. Антихрущ, ось така пачка, вона коштує у нас двадцять гривень і вона використовується на п'ять літрів води і проливається після дощу. Проливається кожна рослинка по півлітрі на кожний кущик. Можна трохи менше, якщо маленька рослинка. Ну, в моєму випадку я оброблю цим препаратом обов'язково, бо ж кажу, що минулого року я втратила дві чи три гейхери. Також для мене обов'язкова покупка – це Ампліго. Ампліго або Актара, або Актара, як не знаю, як вірно казати. Плюс до неї йде мачо, це мачо – це прилипач. Я обробляю самшити від е, вогнівки. Ампліго має широкий спектр дії, він і є і від колорадського жука, і від багатьох дуже шкідників. Згідно інструкції, він іде на десять літрів води, але я розбавляю на вісім літрів води разом з прилипачом і використовую для обробки самшитів. Це єдиний, для мене поки що єдиний дієвий метод, щоб не знищити вогнівку, тому що дуже, дуже швидка гусінь дуже швидко з'їдає самшити, і ніби ми ще нічого не помічаємо, але можна втратити дуже швиденько рослину. Якщо не вгледів і гарна погода, то вона реально за тиждень робить такі прям кругові, як це вірно сказати, такі ну, прогалини на рослині, там по-другому не скажеш. Дуже, дуже дієва для мене ця речовина, мені допомагає. Є ще такий препарат, але я його сьогодні не бачила, самшит називається. До цього додається ще самшит. Ну, я думаю, що цього буде достатньо. Також для мене, до речі, Ампліго коштував тридцять шість гривень пачечка, досить дорогий. Досить дорогий Ампліго. Також для мене дуже гарний препарат – це є рятівник троянд. Я вже казала, рятівник троянд. Ця пачка складається з двох пачок. Зверху йде від шкідника, знизу йде від хвороб. Я рятівником обробляла не тільки троянди, я рятівником обробляла черешню від тлі і черешню і сливи. У мене є сад, молодий сад, і там сливи, покручені листочки, допомагало. От реально допомагало. Цей препарат також йде на десять літрів води, але я його розбавляю на вісім. Тут є детальна інструкція, що і від чого, ну, взагалі-то пише, що тільки від троянд, ну, для троянд, але насправді я обробляла, кажу, і сливу, і черешню, допомагає, дійсно допомагає. У мене тля чорна, також дуже любить калину і юку. Квіти юки також вражає така чорна, то навіть не тля, я не знаю, така чорна мошкара, не знаю, як називається, звісно, ну, також допомагає. Просто обробляти, ну, це один раз обробив і маєш більш надовго, бо тому що в мене я не спостерігаю мухариць, так що я знаю, що тлю розносять мухариці, я не спостерігаю особливо у себе мухариць, тому у мене надовго мені вистачає цього рятівника троянд. Також цього року, це для мене вперше, я купила також рятівник від цієї самої фірми, не знаю, що то за фірма, це не реклама ні в якому випадку, рятівник хвої і газону. Сказали, що я не пожалію від того, що я куплю цей е, препарат. Ось він від хвої, для хвої і для газону, це і для шкідників, е, захист від фузарі... не бачу, фузаріозу, іржі та інших хвороб. Я спробую, я буду о, весною профілактично. Я не можу сказати, я вже казала, не можу сказати, що у мене хворіють чимось туї, але профілактично я обов'язково оброблю рятівником оцим хвої і газону. Але цей рятівник, він йде при більш плюсових температурах. На самому старті, як тільки потепліє, і ну, також вже ясно, що буде плюсова температура, то я спочатку оброблю хорусом. Хорус, я пройдуся, я його купила більше, просто тут немає. Хорус тридцять вісім гривень, мені здається. І хорусом я пройдуся по всім своїм плодовим деревам, тому що це від борошнистої роси, і від моніольозу, і від парші. Мені подобається цей препарат. Його, ну, на ранніх стадіях, його не на ранніх стадіях, а на перший препарат – це хорус. Потім уже після хоруса я спробую рятівник. У мене завжди є скор. Скор також для персиків, для абрикосів. І потім, я не пам'ятаю, я його не купила, бо тому що то на пізні, більш на теплі температури.
Не підскажу, на П називається, П П П. Ой, вилетіло з голови. То я також уже пізніше також буду обробляти е, тим препаратом. Я кажу, у мене особливо рослини, не можу сказати, що чимось хворіють. Ну, на перші, так як зими дуже м'які і багато вологи в нашому регіоні, постійні тумани, такі, у нас снігу мало, але от навіть і сьогодні йшов дощ зверху на той сніг, що випав декілька днів назад, і така ожеледиця. І це, це шкідливо для рослин, тому я краще я оброблю. Це не такі великі кошти. І пройдуся я і оброблю. Ну, крім того, звісно, що я пройшлася, а на, за добриво нічого не буду говорити, бо добриво я вже, добриво у мене там на інші, можна сказати, на літній кухні. У мене добриво, там, де у мене зберігається всяка всячина для саду, і там я вже покажу і сірку свою. Ну, сірка у мене звичайна, селітра у мене звичайна, ще там якийсь препарат з азотом, азотовмісний я купила, і це все я вже покажу пізніше, коли вже буду обробляти. Ну і як не поговорити про насіння. Крім саду і квіточок, у мене гарних сім соток городу. Цього року я не буду садити повністю всі свої сім соток, але ж, звісно, дещо засаджу такими якимось або конюшиною, або, можливо, гірчицею, хай відпочине город, бо для мене такої кількості трохи забагато було цього року, я зрозуміла. Ну, але є якісь базові, базове насіння, яке я купляю завжди. Ось, ну, рослини, які я вирощую завжди, овочі. Мені подобається. Ну, в першу чергу, це салат. Салат я люблю. Салат купляла великі пачки, тому що я їх буду сіяти партіями. Тобто не зараз весь салат, а трошки раз, потім через деякий час ще раз, щоб постійно на протязі цього лі... цілого літа, від ранньої весни до пізньої осені у мене був салат. Я люблю Лола Роса, мені подобається цей салат. Він рожевий, трохи, ну, кінці, краї рожеві, це я розказую те, що подобається мені. Ось, пачка тридцять гривень, це велика пачка. Не можу сказати, п'ять грам, п'ять грам. Ось Лола Роса, це такий кущовий він салат, він не йде у мене в стовбур, він тримається отак гарненько, гарна схожість, це один, для мене один з найкращих. Е, також я люблю одеський кучерявець. Одеський кучерявець у мене я купила, але бачу, що у мене лишилося з минулого року, це минулорічні мої всі. Бачу, що також, бачите, одеський кучерявець лишилося у мене з минулого року, дев'ятнадцять гривень він коштує, також п'ять грам. Тут, звичайно, самий-самий улюблений мій салат – це рукола широколиста, чотирнадцять гривень, велика пачка на десять грам, велика пачка. У мене є, е, сходить рукола багаторічна, але вона, ну, поки зійде, мені подобається рукола, це оця гірчинка, і тому вона у мене завжди, чим більше, тим краще. Це одна з моїх найулюбленіших салатів. Так, це на тему ось три види салата, це обов'язково. Це те, що в мене обов'язково. Морква. Морква. Моркву взяла цього року шантане. Шантане двадцять п'ять гривень, пачка на двадцять грам. Мені подобається шантане, тому що вона досить коротка. Позрівняно у мене була інша якась, не пам'ятаю, як називається, не ніжинська, а то вона була задовга. І коли ти копаєш, у мене завжди гарний врожай моркви, можливо, підходить ґрунт наш. І коли копаєш моркву, то буває, що ти вже восени можна прямо от не викопати, вона ламається. Шантане мені подобається, вона солодка, у неї немає такого вираженого, видовженого краю. Ну, для мене це гарна морква. Далі кабачок. Е, зразу скажу, кабачка сажу дуже багато, тому що кабачок я використовую тільки маленький в їжу, все решта йде курям. Курей у мене багато, і це для мене, ну і кури люблять, і мені полегшує годування курей, тому кабачка у мене багато завжди. Я сажу цілий ряд через весь город, це досить багато, і, і гарбузи кормові я також сажу. Ось, і це у мене, я взяла аспірант, завжди задоволена ним, він такий не білий, ну, шкірка не біла, а така зеленява шкірка, світло-зелена шкірка, і всередині такий він добрий на консервацію, мені подобається. Головне, головна умова – це молоді плоди. От молоді, реально, так як на мою руку. І також цукіні. Цукіні – це для мене це улюблений мій, я можу їх їсти навіть в сирому вигляді в салатах. Цукіні мені дуже подобається. З минулого року, я бачу, у мене лишився скворушка. Також мені радили, напевно, дівчата. Ага, до речі, про ціну. Цукіні двадцять гривень, а кабачок аспірант дев'ятнадцять гривень. Пачки по двадцять грам, величенькі. Скворушка це з минулого року, десять грам, не знаю, скільки лишилося тут. Ну, пачка ціла, але я не знаю, е, яка ціна на нього. Також обов'язково я купляю буряк і обов'язково циліндричної форми. Мені подобається. Я, я не люблю круглий буряк. Я знаю, що не кожен раз попадаєш на темно-бурачковий такий, ну, колір, я маю на увазі всередині, що дехто жаліється, що у них рожевий. Не знаю, мені раніше не попадалося, циліндра мені подобається. Він видовжений, мені зручно, він трохи в землі, трохи наверху, ну, над землею виростає. Мені подобається видовжений такий бурячок більше, ніж круглий. Ну, це таке особи, особиста моя думка. Бачу, що досить дорогий, я навіть не дивилася, коли брала в магазині, тридцять два гривня пачка.
Цього року щось новеньке я взяла, ніколи раніше не садила, цибуля порей, бандит називається, бандит. Ще чомусь навіть і російською мовою пише, навіть не звернула уваги, коли купляла. Напевно, він, ну, то сім гривень, бачите, сім гривень. Пише, що він досить довго сходить, я хочу спробувати його висадити на розсаду. Спробую і розкажу потім, якщо буду знімати відео про розсаду, то обов'язково розповім. Я вирощую розсадою перець і помидори. Все. Більше нічого розсадою я не вирощую. Ну і спробую, до речі, цю цибулю порей. Завжди огірок у мене свій, до речі, хто дивився, слідкує за мною, то раніше я показувала свої огірочки, насіння, як я збирала насіння, огірок з року в рік у мене свій. Це плюс для мене, бо по цінам ми бачимо, що це досить все дорого. Також у мене, так, що тут у мене? Ага, це кучерявий з минулого року. З минулого року у мене лишився горох. До речі, не знаю, як у других, діліться, чи був у вас цього року врожай гороху. У мене взагалі не було гороху. Прям він, по-перше, мало того, що він дуже погано зійшов, ще й плюс до того він дуже його щось їло, горох. Не знаю, я його обробляла і ну, мені не сподобалося. Бачу, що лишилося насіння, навіть нове не купляю. Також у мене є квасоля бандолі, це лишилося у мене з минулого року, коштувала така пачечка п'ятдесят гривень. А ось така була велика пачечка, і я до кінця не досадила, досажу цього року. Бандоля – це у нас велика квасоля, я показувала, як я закладала в морозилку. Це велика квасоля, яка не в'ється, яка не потребує тичок. У нас в регіоні вона називається бандоля, біла велика квасоля. Бачу, що у мене залишилося деяке насіння від бобів. Хто любить боби, я люблю боби. Мені по дві штучки на кущик, тут ще непогано у мене цих бобів, дуже гарний біб. Він, ну, по-перше, смачний, по-друге, ну, біб треба любити. <laughs> Почнемо з того, біб треба любити, мені подобається. У нас в родині їдять боби і ніякий святвечір у нас не обходиться без бобів на столі. Так, це по бобам. У мене є ще е, своє насіння гарбуза, причому дуже маю багато, гарбуз кормовий. І насіння гарбуза, зараз покажу те, що немає е, лушпиння. Секундочку. Ось, дивіться, це е, гарбуз.
Чекайте, дуже близько. Це гарбуз, який не має лушпайки. Не насіннячка, я сказала насіннячка. Це гарбуз, який не має лушпайки. Е, такі невеликі жовті, ну як невеликі, ну такі вони кілограм по сім, напевно, плоди. І всередині ось такі вони, їх не треба чистити, дуже зручно для салатів і зручно для тих, хто має діток, наприклад, там я знаю, що це лікувальне е, насіння гарбуза. Ось, ну, мені подобається, я маю, я збирала його окремо, бо курям гарбуз годовую курям. І маю, бачу, що я підписала е, гарбуз гітара. Не буду відкривати, це їстівний гарбуз у вигляді гітари. Такий, ну, ви розумієте, про що я, такого теракотового кольору. Я використовувала його в їжу і бачу, що зібрала собі, сама собі підписала. Ну і крім того, звісно, у мене простий гарбуз, такий для курей, то теж маю своє насіння. Тобто огірок, гарбуз е, і дещо от залишки у мене є. Також давайте по помидорам. Томати цього року я ще не купляла. Це у мене лишилося з минулого року. У мене лишилося Дебарео. Це я дуже люблю цей сорт. Він до глибокої осені. Да, він високий, можливо, трохи незручний, але мені подобається на закрутку і дуже добре. У мене в основному того року я садила всі помидори в сливочку, бо тому що, по-перше, дуже добре квасити сливоч... вигляд сливочки, а по-друге, добре, я люблю вялені помидори, роблю сама собі вялю помидори, і тому сливочка мені дуже підходить. Ну, звісно, на сік томатний я використовую волове серце, наприклад, або що там. Ну, але ці помидорки також. Бачу, що лишилося у мене Дебарео, лишилося у мене цей Ріо Гранте, напевно. Да, я думаю, що це Ріо Гранте, або це Ріо Гранте. Зараз подивимось, що це було. Да, Ріо Гранте, теж гарне насіння. Це насіння мені колись кума приїжджала в гості з Італії і привезла мені це насіння. Якась Рома, Рома, Ромавія, Рома ВФ. Це італійське, не можу сказати, що це за помидори, але, звісно, потрохи висаджу. І оце зараз подивлюся, що це таке, якщо зможу. Ні, я здерла етикетку, але у мене того року всі були гарні помидори. Ну і ось ще докуплю помидорів, ну і, звісно, докуплю е- ратунду і перець. Ратунду і перець буду висаджувати вже на розсаду на початку лютого, бо тому що вона довго доходить. Ну, а помидору, звісно, пізніше вже будемо бачити по погоді. Ну, ось так, ось так коротко, навіть не знаю, що я ще мала би докупити. Кругом бігом я сьогодні витратила триста сорок гривень.
Навіть, по-моєму, в одному магазині і ще там добирала якесь насіння в іншому магазині. Досить дорого все. А я ще не взяла цибулю для посадки. Цибулю беру не насіння, а вже цибульку. Обов'язково покажу. Того року мала неймовірний врожай фіолетової цибулі. І у нас, кажуть, закарпатська така видовжена, рожева видовжена, теж дуже смачна цибуля. Така була велика, як мої долоні. Дуже була задоволена, було досить спекотно, але все рівно цибуля дійшла дуже рано, але все рівно от цибуля мені е, сподобалася того року. Е, сорти брала голландські, коли буду брати, то обов'язково запитаюся, вам розкажу. Ну і так, по великому рахунку все. Буряк я взяла, моркву я взяла, буряк взяла, моркву взяла, салати взяла, кабачки взяла, гарбузи в мене є, ем, помидори щось є, щось доберу, горох, квасоля і боби я маю. Ну і, звісно, картопля моя і огірок мій. Так здається, ви знаєте, так потрохи-потрохи назбирується повний город. Ну, мені подобається. Саджу не в продовольчих, ну, <laughs> не в промислових цілях, а я кажу сім соток і то половину засію е, цим. Або конюшиною, або гірчицею, нехай відпочине город, бо трохи забагато було цього року всього. І ось так, якщо є город коло хати, то чому ж його не посадити? Я думаю, що всі будуть згідні зі мною. Якщо хтось додивиться до цього моменту, прошу вас написати в коментарях, можливо, ви знаєте гарні сорти помидор, томатів і ратунди, можливо, підскажете щось по насінню. В принципі, це я так базово взяла, якщо би хтось щось підсказав на власному досвіді, хто знає, мені було би дуже цікаво, щоб ви поділилися також і розказали, що до чого, що садити і чим ви сто відсотків задоволені, бо тому що такий великий вибір зайшла сьогодні, просто, просто вибір дуже шикарний. Звісно, такі рослини, як трави, то я про це навіть не говорю. У мене і петрушка, і щавель, і кріп, і базилик, дуже багато рослин, які я люблю, такі трав'яні всякі спеції, які також ростуть у мене. Цього року буду більш обширно показувати, відійду не тільки квіти, але буду показувати і що є на городі в мене, бо тому що, ну, в мене ніби непоганий досвід. Мені подобається те, що в мене виростає. Так що чекаю вас в коментарях, не обходьте цю, це прохання. Все, всім добраніч, гарної ночі, спокійної, головне.